Слава Україні, товариство! Сьогодні ми вийшли, вже поля, та як поля засіяні всі, вийшли трохи по лісі походити. От.
Так, по полях вже не походиш. Все, все можна сказати на сто відсотків засіяно. А там, де не засіяно, ми були, то <laughs> там нічого і нема. Будемо пробувати. Ліс цікавий, ліс старенький. Знахідок тут багато було, правда, він той ліс ходжений, переходжений, битий, перебитий. Але будемо старатися щось знайти, щоб вам показати.
Так. Покажемо вам, що можна знайти на, на можна сказати, ото реально на вибитому місці.
Так.
Той ліс переходжений вже руками. Бо дуже багато цікавого в тому лісі відбувалось подій. Починаючи, я навіть не знаю від чого, від середньовіччя, то, ну, та, навіть не середньовіччя, камінні якісь періоди.
Та тут же ж це є. Би, бивень мамонта знайшли ж тут були.
Та бивень мамонта тут навіть знайшли, він зараз зберігається у музеї, той бивень. От, і будемо ходити.
Так, все, що буде, покажемо обов'язково. Фу, чекай, комарі трошки будуть атакувати сьогодні. Та. Все, що, все, що буде, покажемо. Приємного перегляду.
І так, початок є, скільки ми купаємо? десять хвилин, п'ятнадцять.
Та яке?
Нема?
Та нема шість-сім хвилин.
І вже в кума сигнальчик.
Перший.
Перший сигнальчик на, на сьогодні. Ні, сигнальчики були, але не то, що треба. <laughs> Корки різні такі, от і в нього монетка отака вискочила.
Так, близько дуже ні, щоб воно зараз було.
Зараз він буде мити.
Зараз промиємо, подивимося, що тут є.
Подивимося, що тут таке є.
По краю лісу поки що йдемо. А напевно радянська по сигналу. Як щось бризгалка зламалася. Поки що не видно нічого. Та, С С С Р якийсь. Скільки то три?
Товариство, скажу вам одне, як йдете до лісу на пікнік або десь на коп, беріть з собою спреї, бо комарі просто з'їдять.
Ага.
Комарів стільки, і то такі, слухайте, літають, як ті динозаври, як вони, птеродактилі чи як. <laughs>
двадцять копійок, коротше, радянських.
А, такі, коротше.
Поки що початок покладено, так?
Початок є. А далі йдемо, будемо пробувати.
А тут пісочок, тут знахідки мають бути в класному стані. Ну, побачимо.
Будемо бачити.
Кажуть, ходжено, переходжено, але бачиш, потрошки щось починається.
Так.
<laughs> Все, що буде, покажемо. Приємного перегляду.
І так, кум відзначається вдруге. <laughs>
Знову!
Знову. От монетка отут во лежить, де вона є? О. Зараз він помиє і скаже, що то у нас. Що то в нього.
Напевно, одна, це одна радянська або один грош. Знаєш, ти маленький.
Угу.
В сигналі знову ж таки радянська ніби. Залипша капець.
Ага.
Не видно?
Не знаю, чи то її треба, щоб відкисало. Поки що не зрозуміло. Треба чистити. Або радянська, або не знаю.
<laughs> Щось дуже маленьке. Або грош, або одна копійка.
Ні, не грош, бо не мідний, бач. Грош він мідний був, такий патину зеленому.
Може срібна? Золото окислилось. <laughs>
А ні, мідна, чуєш. Мідна,
Та певно якийсь грошик.
але з гуртом. З гуртом що може бути, не пам'ятаю.
Красота неописана. Дивіться, який ліс зелений гарний. Пташки співають, комарі кусають.
Комарі кусають. Можна вірш писати. <laughs> Пташки співають, комарі кусають.
<laughs> А ми купаємо.
А пошуківці Галичини скарб шукають. О.
О, якраз у складу, слухай, ти вірші пиши.
Я зараз буду писати.
<laughs> Ну що, продовжуємо.
Все, погнали. Попалася нам така приблуда. Зараз будемо пробувати, чи вона працює.
Да. Кума такий от сигнал був і знайшов капкан.
Капкан. То, напевно, на, дич, на дичину ставили.
А ми подивимося, чи він працює.
О, все, ти попався.
<laughs>
<laughs> Забираємо.
Забираємо?
Та забираємо, чи ні? Будемо цей. Буде хтось до, до музею лізти, поставимо на, на, на цьому, на сходах. <laughs>
Ну він ще в повному фарші. Дивись, тут навіть гачок є, щоб зачіпати, щоб нічого не втікло.
Ну, працює.
То на щурів їх ставлять, ні?
Та то завелика на що. То напевно на цей, на козу і так далі.
Від...
Комар треба ще допшикати.
Угу. Тебе є місце де?
Зараз запхаємось.
У мене молоток.
Все, ми продовжуємо. Тут трошки залізли були в такі кущі, тут мочари, то комарі аж в очі лізли. Ну але правда та хімія трошки допомагає. Навіть не трошки, а добре.
А добре допомагає.
Підлітають, але не кусають нас.
Такими руями літають хмарами цілими по кругу.
Ага.
Але не кусають.
Що ж, продовжуємо далі. Ой, товариство, пройшли ми вже дуже багато того лісу. Поки що таке гільзи, корки. Наші люди, як завжди, віддихнути віддихнули, а за собою прибрати то вже проблема. І так ми там були аж внизу, там той капкан знайшли, то вже піднялися десь, я знаю, кілометра два вверх. Ну такий перший сигнал, що ще можна показати. Радянська, радянська одна копійка. Який рік? тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий.
Поміж шрапнель. Кум же там далі погнав, де там спереді. Зараз ми будемо перейдемо ту гору, там ближче до міста. Може там якісь сигнали цікаві будуть. А так ходимо і кайфуємо. Краса просто капець. В лісі свіже повітря. Як то люблять казати, пташки співають, душа віддихає. <laughs> Що ж, ми продовжуємо. Включимося, якщо знайдемо. Тепер і в кума сигнальчик круглий.
Круглий.
<laughs> Обійшли, перейшли, капець. Що там маєш?
п'ятнадцять копійок. Я не знаю, чи видно, не видно.
С-с-с-сири?
Та. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Я їх вже помив зразу. О.
Отаке.
Та що то показуєте?
Як, як в залік, як монета не йде.
Та, як воно та.
<laughs>
Що там ще?
І що, кум, які?
Там а теж там монети, що там, п'ятдесят копійок, ходячка попалася, а так то. Ну, то яка, тут по тому лісі, ну тут дуже тяжко щось знайти. Але, але може щось і попастися, хто його знає.
Находитися треба капець. Що, які у нас плани, кум? Десь сідаємо, перекусимо, йдемо далі.
Так, зараз сядемо, перекусимо, йдемо далі. Будемо ходили, пікали, махали.
Добре, погнали ми.
Хе.
Ой, присіли ми трошки на, на перекус.
Будьмо. <laughs>
<laughs> Легенький сьогодні. Ми так далеко не їхали, то й нема, нема куди їхати далеко. Як, якщо їхати, то треба виїжджати, як тільки е, світає.
Та, не брали ніч з собою такого.
Це трошки десь сімдесят кілометрів треба буде їхати нам. Один ліс цікавий. І та, то або на наступний тиждень, або там якось.
Поїдемо, та, поїдемо туди. Вже щось будемо готувати файне.
Та.
Тут що ми? Яйця?
Яйця, та яйола,
Канапки.
канапочка і якісь такі штучки з шинком і сиром. І з шинкою і сиром, кажу, шинком, чуєш.
<laughs>
Ой, так, хто з нами обідає, смачного всім, ми перекусимо і йдемо далі.
І будемо продовжувати пікати.
Так.
І так, товариство, добралися ми до головного офісу пошуківців Галичини. <laughs>
<laughs> Менеджмент центр.
Ні, от, щоб ви зрозуміли, це є юрта. Ой, яка вона велика.
Вона, ну, метрів скільки? Чотири? П'ять?
Ось я. Десь метрів шість, певно.
Ну. Посеред лісу стоїть отака штука.
Юрта. Отут живуть, тут живуть шамани в ній. І, і, цей. І тут проводять різні обряди, різне щось таке, я так зрозумів. Може і ні.
Ну, походу, походу їх вдома нема, бо вже би кричав.
Так. Ми так вирішили зняти, показати вам відео, фото.
Так, а ну тримає ще так, по кругу зніми. Зараз покажу вам. Яка вона велика.
І тут так, ну, практично посередині лісу. Тут в лісі є такі чортові скали, на них кажуть. І то, можна сказати, біля підніжжя тих скал. Ми перший раз таке бачимо. Ось така штука. Ще такої ми не зустрічали. Ой, чекайте, бо впало вже.
О, бачиш, щось на їхній тій написано.
Ох, ніфіга собі. Ну, дійсно. Бачите, якісь ще написи, блін. Я надіюся, то хоч не кров'ю.
Ні, то фарба.
Чудосія. Коли ти прочитаєш то?
Я?
Та. Та що тут?
Я не, я не знаю, що тут.
Вже по цілому цьому, по кругу.
То якраз я не знаю, що тут замовити. Якісь іерогліфи.
Капець.
Але гарно, ні? Знаєш, зараз як в тому фільмі, зараз зайде туман і ми ся десь появимо в середньовіччі, а може ще далі.
Коротше, треба. Та головне, щоб ми появилися потім назад. <laughs> Коротше, добре. Перепочили. Побачили такий прикол серед лісу, йдемо далі. І що ви думаєте, товариство? Кумку хлопнув срібельце.
Жирок, жирок.
Та, йшли шрапнель, куля, шрапнель, корок, шрапнель, куля і...
А ми тако йдемо, кума, там вот сигнал, во, покажи.
О, біля нього надо.
Сигнал, я так, і в мене такий самий щось, і я то так купнув. І дивлюсь на нього, дивлюсь на нього, що він скаже. Він такий повертає голову, я кажу, шрапнель, а він гільза, каже. Я так подивився і думаю, ну в баню, певно загортаю назад, певно теж тут шрапнель. А думаю, все-таки візьму. І піном там маслаю, маслаю, <laughs> маслаю, раз на піні так піднімаю, кажу, до кого дивись, монета. Він каже, що таке? Я кажу, та певно совєт. А тут раз і дивіться, що.
Я так не зближую, я зразу беру і витираю. Вам в лісі везе на ті десятки.
І срібельце, і срібельце. Я надіюсь, я його не коцнув.
Та то би було видно. Чи в глині?
Ну. Товариш Джозеф. <laughs>
Угу, Йосафат. Ну, такий ще непоганий стан.
Ой, відмивайся, файно. Зараз ми його підмиємо. Скільки він тут, з якого він року? тисяча вісімсот сімдесятого року. Він тут зберігається в глині.
Ну.
Ну, може, не з тисяча вісімсот сімдесятого. Видно? А?
Ми фотографію прикріпимо, щоб краще було видно.
Жозеф. Австро-Угорщина, Франц Йозеф Перший, та?
Угу.
Ну, вітаю, куме.
Австрія, імператор.
Та.
Ну все пише, всі букви файно видно.
Та він ціле життя правив. <laughs> Вітаю, вітаю.
Багато грошей він мав?
Він? Та я думаю, багато.
<laughs>
<laughs> Що ж, ми продовжуємо, погнали далі.
Так.
І так, на сьогодні ми пошуки завершили. Вже вирішили знімати вдома закінчення, тому що трошки вже і сили бракувало. Вже йшли додому, то вже такі наскакалися по тих горах.
Так, помучилися. Коп, коп вдався, можна сказати.
Та, трошки є.
Трошки, та, трошки находилися. Там тими горами, вверх, вниз, вверх, вниз. По знахідках ви бачили, що ну, на початку ми говорили, що що можна знайти на виходженому лісі. Ну, та все одно, якби не було, виходжених лісів не буває.
Та радянських копійок трохи назбирали тих.
Так.
Ну і срібло. Срібло то приємний бонус в кінці.
Так, срібло той бонус такий непоганий був. Ну то срібло нам вже шаман підкинув.
Та, то...
Ми по дорозі зайшли туди до шаманів.
Ну, то ми знімали ту юрту.
Та, там на відео ви бачили.
Та ми їх там не знайшли. Боялися, що вони там будуть.
Так.
<laughs>
Ну, але вони там є, вони там живуть, ні?
Та, ну, в загальному пошуки вийшли такий відпочинок. Більше відпочинок, ми так походили по лісі, покайфували. Ну, захотілося, звичайно, щось більше цікавого знайти, але вже маємо, що маємо, то вже таке.
Там.
Вже на наступний раз будемо пробувати десь далі їхати, бо то нам не виходило сьогодні. Ходили так в лісі біля дому недалеко.
Так, і воно так виходить, що ми, що цей наш коп був такий, що не, не, та, релакс такий, що ну, не, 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 не сконцентровували увагу там на, на, сугубо там на копі якось так.
Релаксу, релаксуючи.
Ну так ходили, ходили, відпочивали собі. Вирішили пройтися, розвіятись.
Так. Все, як завжди, підписуйтеся на канал обов'язково. Нас е, без підписок дивиться дев'яносто п'ять відсотків.
Угу.
<laughs> Так що підписуйтеся, бо далі буде цікавіше. Коментуйте, ставте лайки. Е, ми завжди стараємося для вас, бачите, хоч навіть не, не було куди сильно ходити, ми пішли для того, щоб щось зняти, закинути на канал для вас.
Скільки ми пройшли десь? Кілометрів десять було, ні?
Та більше. То, то ще врахуй гора низ і ліво вправо.
Да, по знахідках там таке ще багато знахідок було, які ми не показували. Ну там молотки, якийсь молоток, той, що я знайшов, там чорні сигнали. Ну нема смислу показувати. Ну що показати той кусок чорного металу, чи там якийсь ножичок був, чи ще щось там.
Та теж таке там. Ну все, товариство.
От.
Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте здорові!
Всім щасливо.